Яка найбільша помилка може бути в теплиці, коли висаджуємо розсаду? От, бачите, яку ми помилку зробили. Висадили, зробили теплицю, висадили помідори. От, висадили їх так, що якби на земляний ґрунт, відстань зробили не таку велику. От, а помідори почали рости вверх. І почали буяти потихеньку. Хоча і появлявся цвіт, ну цвіт такий недосконалий, малий, пару штук тільки помідорок зелененьких виклюнулося. А отак іменно почали буяти, йти вверх. Хоча підлив хороший був, і температурні показники прекрасні були, і все було хорошо, но іменно урожаю в теплиці ніякого нема. Тому необхідно, іменно щоб садити теплицю, необхідно перше, щоб не стільки було багато помідор між собою, щоб вони і не були такі, відстань між ними була достатньо велика. І щоб вони іменно не могли так сильно доторкатися до друг друга, щоб переплітав, щоб така була, іменно не вийшло так погано, як у нас. Тому необхідно це все, на все дивитися, щоб у вас не вийшло помилки, так як в нас вийшли помилки, що ми стільки наробилися, а не маємо ніякого урожаю.